Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема формули для знаходження площі трикутника. Ми знаємо, що існують в геометрії декілька формул для обчислення площ трикутника. З 7 і 8 класу нам відомі основні перші формули – це 1 друга А на H, тобто півдобуток сторони на висота, яка до нього опущена. Також 1 друга Б на HB, 1 друга С на HC. Крім цього, в геометрії існують ще формули. Познайомимося з ними. Теорема 1. Площа трикутника дорівнює півдобутку сторін на синус кута між ними. Тобто, якщо у нас сторони А і Б, а кут між ними гамма, то це буде 1 друга АБ на синус гамма. Теорема 2. Формула Герона. Дуже красива формула, за якою можна знаходити площу трикутника, знаючи всі його три сторони. Вона записується так. S дорівнює корінь квадратний P помножено на P мінус А, помножено на P мінус B, помножено на P мінус C. Де P маленьке позначено півпериметр, тобто А плюс Б плюс С поділити на 2. В задачі ми познайомимося, як нею користуватися. Крім цього, відома теорема, де можна знайти площу трикутника через радіус описаного кола. І вона така. S трикутника дорівнює АБЦ поділити на 4R. Ну, АБЦ – це сторони, а R – це радіус описаного кола. З цієї формули корисно знати також, що можна знайти радіус описаного кола. Якщо ми знаємо сторону і знаємо площу, це буде АБЦ на 4С. І наступна четверта теорема. Площа трикутника дорівнює добутку півпериметра на радіус вписаного кола. Тобто S дорівнює P на R, R – це радіус вписаного кола. P – це А плюс Б плюс С ділити на 2. Також з цієї формули корисно користуватися формулою для радіуса вписаного кола. Це буде S ділити на P. Розглянемо задачу. В цій задачі нам відомо три сторони трикутника А, Б і С. Вони дорівнюють 5, 5 і 6 см. Треба знайти радіус описаного і вписаного кола. Розв'язання. Ну, перше, що нам знадобиться, це півпериметр. Знаходимо його. 5 плюс 5 плюс 5 плюс 6 дорівнює ділити на 2 дорівнює 8. Тепер користуємося формулою Герона.
Записуємо S дорівнює корінь квадратний. У нас P дорівнює 8, буде 8, 8 мінус 5, знов таки 8 мінус 5, 8 мінус 6. Якщо це обчислити, ми дорівнюємо такий добуток, і він дорівнює 12. Отже, площа дорівнює 12 квадратних сантиметрів. Тепер скористуємося формулою для знаходження радіуса описаного кола. АБЦ на 4С. Підставляємо 5 на 5 на 6, а 4С це буде 48, дорівнює 25 восьмих сантиметра. І нарешті радіус вписаного кола користуємось формулою S на P. Записуємо 12 ділити на 8 і після скорочення маємо 3 других сантиметра. От такі цікаві задачі можна розв'язувати, якщо знати всі формули для знаходження площі трикутника. Дивіться Матдоп, і ви завжди будете краще математики.